Чи давати повнолітньому сину гроші на те, щоб він з'їхав від батьків, якщо і навчається, і працює, але на все поки що не заробляє? На мою думку, його потрібно підтримати. Ну, знаєте, дуже часто у батьків є така ідея. Ну, якщо там навчається, то ми будемо повністю забезпечувати і тому подібне. Поки не вивчиться, потім діти вивчаються і звикають, що вони сидять вже довго на шиї батьків. Особливо хлопці мають вміти заробляти і дівчата, і хлопці на своє життя самостійно. Ми живемо в буремні часи, все дуже матеріальне. За те, що ти хороша людина, ніхто тобі нічого не дасть в цьому житті. І хліба не дадуть, і кварплатню не скасують за це. Тож, на мій погляд, потрібно або винайняти квартиру там на півроку, на рік, може на два роки, щоб взагалі про це не дбав. Хай навчається, хай заробляє, але сам сплачує усе інше. Це надзвичайно важливо. І з якоюсь умовою, що ви поступово будете там зменшувати кількість грошей, яку ви даєте, тому що йому треба навчитися самостійно в цьому житті усього досягати. Якщо не допрацьовує, треба, можливо, змінити роботу, можливо, підвищити фах для того, щоб отримувати більше і якомога швидше, якщо він це зробить, а по життю буде навіть краще.